Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, я полетіла світом далеким, свого милого шукати. Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, я полетіла світом далеким, свого милого шукати.
Хотіла сказати, які зміни відбулися в мене. Я вчора навіть прослуховувала свій перший запис пісні, першу строчку, далі я не могла слухати <laughs> навіть сама. І я слухала свою останню стрічку, коли я також зробила запис, то це, звичайно, кардинальна різниця. Мені дуже подобається, що я не скажу ще, що на 100% освоїла спів, але я відчуваю себе набагато впевненіше вже, я себе більше поважаю, я знаю, що я можу стати ще більш проявленою завдяки співу. Я вже розумію, як керувати своїм голосом. У мене ще не завжди виходить так, як би мені хотілося, але я вже розумію, як це працює. Діло за практикою. Я перенесла ваші слова із ефірів про те, що ми можемо співати як у високих позиціях, так і в низьких позиціях гортані, граючись, розширюючи свій діапазон. І я перенесла цей досвід у своє життя, в своїх сторіс, у веденні свого блогу. Я почала також проявляти більше емоцій, як високих, так і низьких, показувати себе з різних сторін, і це стало цікавіше і моєму глядачу, але в першу чергу це корисно для мене, тому що я себе так більше приймаю у всіх своїх проявленнях. Тому <laughs> і ваш і марафон прекрасний, і ці настанови психологічні, які ми чуємо, просто можуть змінювати життя. Я дуже задоволена, що я попала на цей марафон, і дуже вам вдячна.